Ось так проводиться забір води з Дніпра для перевірки.
Ми знаходимося на центральній набережній нашого міста, і відповідно ця вода буде доставлена до лабораторії Національного гірничого університету для відповідного проведення аналізів.
Повна пляшка набрана і відправляється на дослідження. Лабораторія повністю обладнана усім необхідним, щоб надати точну відповідь.
Ми знаходимося в лабораторії, де ми можемо проводити біоекологічні досліди. Тут ми побачимо сучасний оптичний мікроскоп, який можна, до речі, підключати до комп'ютера. Маємо багато портативних цифрових приладів, які дозволяють виміряти параметри якості води.
Окрім річкової, для порівняння перевіряють також водопровідну, бутильовану та дистильовану воду.
Ваша кольорові тести. Я можу показати наші кондуктометри, pH-метри. Ми
Серед визначених показників – рівень солей, окиснювально-відновлювальний потенціал та наявність розчиненого кисню.
вимірюємо мінералізацію води з річки Дніпро. Почекаємо декілька секунд. 180 мг на літр. Невелика мінералізація.
За основними хімічними та органолептичними властивостями вода відповідає нормам для комунально-побутового використання. Показники в нормі, тож вода є цілком безпечною і загроз для екосистеми не несе.
Сейчас мы находимся в лаборатории политехники бывшего горного университета на кафедре экологии, с которой мы сотрудничаем уже более 7 лет. Это одно из наших опорных таких научных заведений не только в городе, но и в стране. На сегодняшний день река Днепр находится в хорошем состоянии, по многим позициям даже лучше, чем <laughs> в трубопроводах.
Такі перевірки проводять щотижня.